На якому фундаменті ми будуємо? Сьогодні ми разом зануримося у важливі слова Ісуса, записані в Євангелії від Матвія сім, двадцять чотири, двадцять сім, і порозмірковуємо над тим, на якому ж фундаменті ми будуємо своє життя як християни. Ісус розповідає притчу про двох чоловіків, які будували свої будинки. Один був мудрим і звів свій дім на камені, а інший – нерозумним і побудував його на піску. Коли прийшли бурі, дощі та вітри, дім на камені встояв, а дім на піску й впав і був зруйнований. Ця притча не просто історія про будівництво. Ісус використовує її, щоб показати нам, наскільки важливо мати міцну основу для нашого життя, особливо для нашого духовного життя. Камінь – це Його слова, Його вчення. Якщо ми слухаємо Його слова і виконуємо їх, ми будуємо своє життя на надійному фундаменті, який витримає будь-які життєві випробування. Пісок же символізує легковажність, ігнорування Божих заповідей. Життя, побудоване на такому фундаменті, рано чи пізно зазнає краху. А тепер давайте замислимося, на якому ж фундаменті будуємо ми. Якби ми вперше відкрили Біблію і не бачили жодної церкви чи інших віруючих, як би ми організували свій християнський світ? Свій день, свою сім'ю, свою працю для слави Божої, церкву? Часто ми схильні копіювати те, що бачимо в інших християнських сім'ях чи церквах. Ми можемо наслідувати стиль богослужіння, манеру співу, певні традиції, просто тому, що так роблять християни. Але чи робили б ми це, якби читали лише Писання і не мали жодного прикладу перед очима? Звичайно, спілкування з іншими віруючими є важливим і необхідним. У Діяннях другій годині сорок один, сорок три ми бачимо, як перші християни постійно перебували в апостольському вченні, у спілкуванні, у ламанні хліба та в молитвах. Вони підтримували одне одного, зростали разом у вірі, і Бог діяв серед них могутньо. Наша спільність – це велика сила, і ми справді потрібні одне одному. Ми зібралися разом, бо усвідомлюємо свою відмінність від світу і потребуємо підтримки. Але чи не буває так, що за зовнішніми формами ми втрачаємо саму суть? Чи не буває так, що ми просто відбуваємо християнство, не заглиблюючись у те, чого насправді вчить нас Біблія? Підумайте про перших учнів Христа після Його Воскресіння. Вони були вражені тим, що побачили Його живим. Їхні серця палали бажанням розповісти про це всьому світу.
Їхні вчинки здавалися божевільними з людської точки зору. Уявіть собі, якби вони, побачивши воскреслого Христа, просто залишилися в Єрусалимі, збиралися б раз на тиждень у якійсь залі, слухали проповідь, співали кілька пісень і складали пожертви. Чи не було б це справжнім безумством, враховуючи ту неймовірну новину, яку вони мали? Бог закликає нас бути не просто слухачами, а й виконавцями Його слова. У книзі Єзекіїля три сімнадцять двадцять один Бог говорить пророка: «Сину чоловічий, я поставив тебе сторожем дому Ізраїлевого, і ти будеш слухати слово з уст моїх і будеш остерігати їх від мене». Ми також є сторожами, покликаними говорити правду Божу людям навколо нас. Звичайно, добре збиратися разом, читати Біблію та співати псалми. Але чи достатньо цього? Іноді ми зустрічаємо людей, які грішать, які живуть неправильно, і чи є ми їм справжніми друзями, якщо мовчимо про це? Це як монахи, які моляться в церкві, а потім виходять у світ і живуть серед людей, але не несуть туди світло Євангелія. Жити серед людей означає говорити з ними. Говорити про те, що вони стоять на шляху смерті, якщо не покаються. Говорити про брехню, обман, порушення домовленостей, про участь у несправедливих діях. Ми повинні підтримувати всіх, хто трудиться в служінні та місії Христа. Ми спільно відповідальні за Його доручення. Звісно, ми можемо втомлюватися, розчаровуватися, втрачати впевненість, життєві труднощі можуть відволікати нас від цієї мети, тому ми так потребуємо підтримки одне одного. Ми залежні одне від одного. Ми повинні розпалювати дар і бажання служити одне одному. Але чи відчуваємо ми в своєму житті силу Святого Духа, як це було у перших християн? Чи чуємо ми Його голос, коли ми молимося в ім'я Ісуса, чи молимося ми про те, чого Він справді хоче? Отже, на якому фундаменті ми будуємо? Ісус чітко сказав – на Його словах. А це означає, що ми повинні слухатися Бога, читаючи Писання і роздумуючи над ним. Це наш камінь, наша міцна основа. Ми повинні говорити з людьми про Ісуса. Ми покликані бути свідками Його любові та істини. Ми повинні любити людей, а не бажати їм пекла. Наша мета – показати їм шлях спасіння. Ми повинні показувати шлях спасіння, можливість примиритися з Богом через Ісуса Христа.
Нехай кожен з нас замислиться над цими словами. На чому побудоване твоє життя? Чи є Ісус Христос і Його вчення міцним каменем у твоєму фундаменті? Чи не час переглянути свої основи і зміцнити їх, щоб вистояти перед будь-якими життєвими бурями? Пам'ятайте, друзі, справжнє християнство – це не просто зовнішні ритуали чи сліпе копіювання інших. Це особисті стосунки з живим Богом.